Всім привіт! В цьому відео трішки покажу ціни на продукти в Канаді. Наприклад, пакетик бурячку, ось такий два L B, можна купити за три дев'яносто сім. Огірки тут доволі дорогі, за штуку долар шістдесят сім. Буханець хліба п'ять двадцять сім. Беремо такий білий або сірий такий самий. Слойки всього за двісті шістдесят грамів чотири дев'яносто сім. Сосиски за дев'ятсот грамів п'ять доларів, але це по акції. Далі апельсиновий сік, який нам дуже подобається, за дві з половиною літри п'ять двадцять вісім. Ну реально дуже смачний. Фарш тринадцять сорок сім за кілограм триста шістдесят. Сік упаковка, а точніше це соковий напій, і там десять невеличких пачечок два сімдесят вісім. Кава три в одному за вісім пакетиків п'ять дев'яносто сім. Кукурудза по акції дев'яносто сім центів. Бульйони, які мені тут доволі подобаються, наприклад, курячий долар двадцять сім за дев'ятсот грамів, мілілітрів. Желейки, ось такі беру діткам за чотири штуки три сімдесят сім. Ітого по чеку у нас виходить вісімдесят п'ять доларів сімдесят вісім центів.